Багатьох моїх глядачів цікавить питання про те, коли Путін наслідує протоптаний його друзями шлях Жириновським і Пригожиним. А також їх цікавить подальша доля наших керівників Єрмака і Зеленського. Відразу ж скажу, що в сучасній астрології не існує надійної методи передбачення чиєїсь смерті. Кажучи інакше, не завжди тут все фатальне для кожного. За певних обставин людське життя може бути продовжене навіть тоді, коли за всіма ознаками йому мав би надійти кінець. Подібний випадок описаний у Біблії, коли Бог у відповідь на молитву пророка продовжив життя одного з юдейських царів. Але це винятки із правил. У більшості ж випадків людина живе стільки, скільки їй призначено в мить народження. Як кажуть в народі, скільки їй на роду написано. Середньовічна арабська астрологія, до розвитку якої доклав чимало власних відкриттів славнозвісний математик Аль-Біруні, у питанні життя і смерті людини стоїть на голову вище за сучасну. Отож, насамперед спробую довести, що середньовічні арабські астрологи дещо таки вміли передбачати в цьому питанні. Існує дві арабські точки смерті – точка номер один і точка номер два. Першу із них розраховують за співвідношенням розташування Сатурна, вершини восьмого поля та асцендента, другу за співвідношенням розташування місяця, вершини восьмого поля та асцендента. Отож наведу класичний приклад, як ці точки працюють. Для цього найбільш зручним об'єктом буде натальна карта імператора Нерона. Чому? Бо гороскоп Нерона безсумнівний для істориків. Давньоримський автор Гай Светоній Транквіл пише, що Нерон народився в Анції, саме тієї хвильки, коли на сході з'явився перший промінь сонця. Випливає висновок, що час народження Нерона за кілька секунд до сходу сонця, позаяк із фіксацією години народження практично завжди виникає запізнення. Точка смерті номер один в гороскопі Нерона у дев'ятому градусі Скорпіона у з'єднанні із Нептуном у другій третині одинадцятого поля, яке відповідає за народні бунти, революції, військові перевороти. Нептун у цьому гороскопі є його володарем, позаяк народження до сходу сонця нічне, а в нічному народженні, на відміну від денного, стрільцем володіє Нептун. Випливає висновок, що смерть Нерона мав спричинити він сам. Так, власне, і сталося. Нерон був змушений закінчити життя самогубством, а змусив його до цього військовий переворот, якому передував народний бунт.
Друга точка смерті в гороскопі Нерона, точка номер два, знаходиться у першій частині дванадцятого поля, яке відповідає за таємну діяльність, у третьому градусі Стрільця. Цією точкою володіє Нептун, як і асцендентом, що також може вказувати на самогубство. Таким чином бачимо, що точка смерті номер один, яка розраховується за співвідношенням розташування Сатурна, вершини восьмого поля та асцендента, вказує на причини смерті натива. А точка смерті номер два, яка розраховується за співвідношенням розташування місяця, вершини восьмого поля та асцендента, вказує на обставини смерті натива. Середина відстані між цими двома точками є важливішою за кожну із них, тому цю серединну точку я називаю істинною точкою смерті. Теоретично дирекція істинної точки смерті, якщо вона з'єднується з асцендентом у натальній карті, може виявитись фатальною з високою ймовірністю. Але спочатку уточнимо астрологічну методу первинних дирекцій. Астрологи пишуть, що один рік життя в дирекціях відповідає одному градусу. Це не зовсім точно. У тому випадку, якби один градус зміщення первинних дирекцій відповідав точно одному року, Нерон, в гороскопі якого істинна точка смерті займає позицію близько вершини двадцять четвертого градуса Стрільця, мав би прожити тридцять один рік і десять днів. Але він прожив тридцять один рік сто сімдесят дев'ять днів. Чому? Бо один градус дирекції насправді відповідає триста сімдесяти дням життя натива, на п'ять днів більше, аніж звичайний рік. Таким чином, до кожного прожитого невисокосного року додаємо додаткових п'ять днів, а до кожного високосного чотири дні. Провівши такі розрахунки, побачимо, що відповідно до первинних дирекцій Нерон мав би прожити на сорок один день менше, аніж це було насправді. Це означає, що астрологічна програма дає неточність в ефемеридах місяця за тридцять сьомий рік нашої ери із похибкою в шість мінут, адже одна мінута відповідає шести дням. Чим більш віддалена дата від нашого часу, тим більша ймовірність такої похибки. Ось таким чином, завдяки відкриттю істинної точки смерті та уточненню методу первинних дирекцій, ми з вами навчилися прогнозувати тривалість життя. Втім, бувають випадки, коли навіть проходження істинної точки смерті через асцендент не закінчується летально. Це можливо лише тоді, коли натив не має за собою тяжких гріхів і при цьому за нього хтось дуже сильно і з вірою молиться в часі такої небезпеки.
А тепер погляньмо з цієї позиції на гороскоп Путіна. Точка смерті номер один тут знаходиться наприкінці двадцять сьомого градуса Козерога, у першому полі, у з'єднанні із асцендентом з різницею приблизно в три градуси. Причиною смерті Путіна будуть його власні дії. Це однозначно. Точка смерті номер два в цьому гороскопі знаходиться в одинадцятому градусі Овна у другій частині третього поля, яке відповідає за короткочасні подорожі. Кажучи інакше, Путін загине під час короткочасної подорожі з причини власної помилки. У гороскопі Путіна істинна точка смерті стоїть на початку риб, тому вона не з'єднується із його асцендентом за його життя, і помре він внаслідок іншої комбінації, ймовірно тоді, коли у його гороскопі дирекційна точка смерті номер один з'єднається із точкою смерті номер два. Це станеться вже після закінчення цієї війни і далеко не відразу ж після закінчення війни. Для молодих людей така комбінація не є фатальною, але після сімдесяти років вона більш дієва. Свідомо не хочу оприлюднювати дату, коли саме на Путіна чекатиме така небезпека, позаяк це могло б для нього мати корисні наслідки. Тому розраховувати на смерть Путіна як на фактор, що може спричинити закінчення війни, на мою думку, немає належних підстав. У Зеленського та Єрмака також найближчим часом ситуація для їхнього життя не загрозлива. Проте, якщо йдеться про владу, то можна із певністю говорити про те, що Зеленський її втратить протягом другої половини наступного року. двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року йому виповнюється сорок шість років. Його дирекційна точка влади у дві тисячі двадцять четвертому році з'єднається із Ерідою. У якому саме місяці, про це не буду говорити із політичних міркувань, аби не нашкодити інтересам України, адже інформацію в відкритих джерелах можуть використати наші вороги. Що означатиме таке з'єднання дирекційної точки влади із Ерідою у гороскопі Зеленського? Еріда у гороскопі Зеленського детермінована в десятому полі і є володарем дванадцятого поля, поля його таємної діяльності та його особистих ворогів. При цьому до Еріди утворює квадратуру, негативний аспект. Меркурій детермінований в останній третині сьомого поля, яка є пов'язаною з діловими партнерами Зеленського. Що це означає?
Означає неминучий конфлікт ділових партнерів Зеленського та його особистих ворогів. В результаті цього конфлікту ділові партнери Зеленського його зрадять і спробують зробити ставку на приведення до влади котрогось зі свого середовища. Таким чином вороги Зеленського будуть боротися із його партнерами, а водночас і вороги, і партнери Зеленського будуть боротися з самим Зеленським. Буде боротьба всіх зі всіма, оскільки Зеленському також доведеться боротися на два фронти. Зе-президент зі всіх сил чіплятиметься за владу. З цією метою зробить неочікувані політичні кроки, але в міру того, як його колишні партнери почнуть його все більше здавати, дедалі дужче втрачатиме владу, аж до повного фіаско. А тепер покажу, як гороскоп Зеленського зв'язаний з гороскопами Єрмака та Путіна. Точка влади та точка щастя у гороскопі Зеленського займають спільний двадцять восьмий градус Козерога. У тому ж градусі знаходиться точка друзів і точка щастя у гороскопі Єрмака. Як бачимо, щастя у них спільне і воно пов'язане із владою Зеленського, який є для Єрмака другом. Наявність точки щастя у з'єднанні з точкою влади в гороскопі Зеленського вказує на те, що він насолоджується своєю владою. А детермінація цих двох точок у восьмому полі у першій його третині вказує на те, що ця комбінація двох точок пов'язана із смертю. У з'єднанні з цими точками перебуває астероїд Ізраїлю у двадцять четвертому градусі Козерога. При цьому точка влади в гороскопі Путіна, яка займає дев'ятнадцятий градус Близнят, перебуває у з'єднанні з асцендентом Зеленського. А астероїд Ізраїлю в гороскопі Зеленського у точному з'єднанні із асцендентом Путіна і з точкою влади в гороскопі Зеленського. Точка смерті в гороскопі Путіна з'єднана з точками щастя в гороскопах Зеленського та Єрмака. Це означає, що після смерті Путіна, яка настане через два-три роки, Зеленський та Єрмак зможуть зітхнути з полегшенням, позаяк останній має на них потужний компромат. Точка смерті номер один і точка смерті номер два в гороскопі Єрмака утворюють точну квадратуру між собою, займаючи четвертий градус Лева та четвертий градус Скорпіона.
При цьому одна з цих точок з'єднана точно із точкою боргів. Все разом вказує на те, що причиною смерті Єрмака, яка настане у віддаленому часі, в далекій країні, будуть його борги перед кимось. Позаяк точка боргів знаходиться у цьому гороскопі в другій частині шостого поля, то це будуть борги, пов'язані не з грошима, а з державною службою. Всі три згадані точки утворюють при цьому опозицію та квадратуру із точкою влади у шостому градусі Водолія. Насамкінець зауважу, астрологічні прогнози, побудовані на транзитах планет, вважаються ненадійними. Позаяк транзити не завжди діють з однаковою силою і визначають лише загальні тенденції. Тому, коли я робив свій прогноз на основі транзитів, зауважував лише про високу ймовірність певної події, але зовсім не запевняв, що обов'язково станеться саме так, як я припускаю. Цього разу йдеться про первинні дирекції, які вважаються найбільш ефективним методом прогнозування майбутнього. До речі, первинні дирекції гороскопу Зеленського вказують на втрату влади в той самий відтинок часу, коли первинні дирекції гороскопу найбільш ймовірного наступного президента вказують на прихід до влади. Про цей гороскоп я розповідав в одному із своїх попередніх відео. Отож, ймовірність помилки в останньому випадку практично зводиться до нуля.